Вітаю тебе, мій файний друже, подруга. Дякую тобі, що ти приділяєш час для розвитку себе. Дякую, що ти е, вмикаєш це відео, не лінуєшся, стаєш на шлях е, самозцілення, самовідновлення, стаєш на шлях позитивних змін в своєму організмі. Дякую, що ти обираєш свідомий та здоровий шлях у своєму житті і шукаєш інструменти, звичайно, для покращення цього шляху. Головне, за чим ми всі прийшли сюди, це за певним станом. Сьогодні ми зробимо практику вогняного дихання. Називається практика ця капалабхаті. З перекладу ця практика означає капа – це череп, пхаті – це сяючий. Це означає так, що під час цієї практики твій мозок неначе сяє, осяяний таким світлом, синім, жовтим, фіолетовим. Кожен бачить це світло по-різному. Тому сьогодні й ти впевнений, що якщо зробиш цю практику правильно, а ми її будемо ще робити і виконувати з кумкваками, це затримки дихання. Під час цієї практики ти відчуєш, як вона впливає на тебе, як вона очищує енергоканали в твоєму організмі, покращує і тонізує роботу головного мозку, а також заспокоює і приводить в баланс парасимпатичну нервову систему. Ця очисна практика тонізує твій головний мозок, очищує енергоканали, а також усуває стомлення твого мозку. Користуйся цією практикою, коли ти відчуваєш певну недостатність сил. Я впевнений, що після того, як зробиш ти сто вісім активних циклів дихання, ти неодмінно краще будеш себе почувати. Як ми робимо цю практику? Ми робимо активний видих. Вся практика виконується через ніс. Вуста ми тут не застосовуємо. Робимо активний видих і підтягуємо стінку нашого шлунка до хребта. Тут ми робимо акцент на активному видисі, тому що організм вегетативно, самостійно, під час того, як ми розслаблюємо стінку нашого кишківника, робить вдих. Тому тут постарайся робити акцент на активному видисі. Не воруши плечима, це не має виглядати десь ось так. Твій корпус має бути стабільний, хребет має бути ззаду, як стовпка золотих монет. Пряма, чітка, дорога, багата. Ти маєш виконувати цю практику сидячи в зручному для тебе положенні. Грудний відділ теж не розкривай тут. Ти маєш сидіти комфортно в сідхасані.
І користуватися лише своїм кишківником тут. Ми підтягуємо стінку нашого кишківника до хребта, робимо це сто вісім разів, розширюємо грудну клітину, наповнюємо її свіжим, неповторним, цілющим киснем і випускаємо тоді на активному видисі все погане, все, що накопичилось, всі шлаки, зашлакованості, всі проблеми, негаразди і незгоди з нашого організму. В нашому організмі є три активних енергоканали – це Іда, Пінгала і Сушумна. Щоб активно і щоденно проживати своє життя з кайфом та комфортом, ми чистимо зараз з тобою ці канали. Тому підготуйся до практики. Не забувай, що ти можеш пити водичку під час практики, це нормальний процес, бо йдуть процеси самозцілення, самоочищення організму. Використовуй цю практику в будь-який час доби, незалежно чи ранок, чи вечір, і ти відчуєш, як ця практика чистить розум, приводить організм в баланс, тонізує твій головний мозок, а також заспокоює центральну нервову систему. Поїхали. Ми робимо включення, ми робимо простих три активних вдихи-видихи. Налаштовуємось на практику, видих, тут вдих і видих. Набираємо кисень і починаємо виконувати капалабхаті, сяючий череп, техніка очисна, техніка пробудження внутрішнього вогню. Поїхали. сто вісім разів. Робимо видих, сильний активний вдих, затримку дихання кумпака. Підтягуємо м'язи сечовидільної системи, підтягуємо наші три енергетичні банхи. Муладхара банха, Удіяна банха, Джаландхара банха.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо ще дихання. Розслаблюємо стінку шлунка і робимо вдих. Точніше, видих. Тут робимо вдих, видих. Ще раз вдих. Видих через вуста. І затримка дихання невеличка на видосі. Так само підтягуємо м'язи сечовидільної системи. Розслаблюємо, робимо вдих. І видих. Плавне відновлююче дихання. Відчуваємо, як саме зараз ця практика повпливала на вас, як вона збалансувала ваш розум, як ця практика повернула тебе до моменту тут і зараз. Відчуй, як кожна клітиночка твого тіла наповнилася киснем. Відчуй, як енергія розійшлася мережевом по твоєму тілу. Цю практику можна виконувати до тисячі і восьми разів. Тобто ми її робимо сто вісім разів. Якщо в тебе є сила, є змога, є потужність внутрішнього вогню, виконуй цю практику більше. Зараз просто усвідомлено відчуваємо, як ця практика зараз повпливала на вас. Молодці, чудово. Витягніть ніжки, стряхніть усе накопичене, що в них є, усі болі, усі затиски в м'язах, в суглобах, в фасціях. Нам це не потрібно. Залишайте це поза килимком, залишайте це поза практикою. Прибирайте це зі свого організму. Молодці, трошки тепер стопи наші розімніть. Чудово, закинули наші топори. Молодці, відчуйте зараз цей стан наповненості, кайфу, очистки. Якщо з вас летіли е, слиз, соплі, це нормально. Організм проходить процес м, самоочищення. Я дуже вам дякую, що ви все-таки обираєте здоровий та свідомий шлях свого життя, що ви практикуєте разом з ритм, стаєте свідомими та здоровими. Впевнений неодмінно, що якщо ви будете частіше практикувати цю практику і введете її в свої щоденні дії, то ви вже з часом Ну, буквально там за місяць відчуєте колосальні зміни у власному житті. Ви відчуєте, як ви почали активно дихати і прямо відчувати смак кисню. Ось чого я хочу, щоб ви відчули. Дякую вам, що ви приділили час цій практиці. Дякую тобі, що ти приділив час власному розвитку. Чекаю тебе на подальших практиках, які ти можеш обрати у боті «Ритм».